Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам розкажу, із чого складається організм людини. Поїхали! Організм людини складається з мільярдів клітин. Що таке шкіра? Це зовнішній покрив організму, який захищає тіло від широкого спектра зовнішніх впливів, бере участь у диханні, терморегуляції. Цікаві факти про організм людини. Перший факт. У всіх людей є свій унікальний запах. Другий факт. Щогодини ми скидаємо близько шістсот тисяч частинок шкіри. Третій факт. Частота дихання з віком сповільнюється. Під час відпочинку людина робить приблизно дванадцять-п'ятнадцять видихів і вдихів. Четвертий факт. Людина від народження сильніші, ніж у дорослому віці. Діти сильні, немов бики, в розрахунку на один квадратний сантиметр тіла організму. П'ятий факт. Людське око здатне роз... розрізняти десять мільйонів кольорових відтінків. Кашель – вибуховий заряд повітря, який рухається зі швидкістю до шістдесяти миль в годину. Сьомий факт. У світі всього сім відсотків лівшів. Восьмий факт. Вчені говорять, що чим вищий рівень ай к'ю, тим частіше люди бачать сни. Дякую за увагу і всім пока-пока!